23 роки незалежності поставили Збройні сили на коліна. Нова військова техніка, якщо і закуплялась, то в невеликих кількостях. Вітчизняна оборонна промисловість вигадувати та втілювати в життя задумане вміє, але дешево та набагато кращу за багатьма технічними характеристиками військову техніку виробляли лише на експорт в інші країни світу. Війна на східних кордонах показала помилки влади. Законсервовану військову техніку радянських часів за допомогою небайдужих стає на бойові рейки. Вона вже врятувала не одне життя. Хмельницький у ремонті є одним із кращих регіонів України.
Це вже не перша партія, це третя партія військових тягачів, які ми відправляли. Це вже 15-та, сьогодні 15 машини, які ми допомагали військовим абсолютно безкоштовно. В останній партії велику допомогу допоміг народний депутат сьомого скликання Олег Григорович Лукашук, це який перший відкликнувся на допомогу.
Такі МТЛБ мають близько 20 модифікацій. На таку машину можна прикріпити і потужну вогневу гармату, і зенітну установку. Пряме цільове призначення – перевезення десанту та допомога при транспортуванні військової бойової техніки. За сприяння Олега Лукашука вже відремонтовано та доставлено на східні регіони 11 таких тягачів. Роки простою та погодні умови беруть своє, тому в кожній машині було замінено та проведено капітальний ремонт двигунів і ходової частини. Коштував ремонт понад 400 тисяч гривень.
Сьогодні для нас радісний день. Ми відремонтували останні бронетранспортери. Обіцяли 10 штук, 8 вже відправили на фронт. Сьогодні відправляємо ще останніх два бронетранспортери. Провели повний ремонт, поміняли блоки розморожені, поставили нові акумулятори, поставили нові печки, привезли робітників.
Ремонт цих сталевих монстрів був тривалим та кропітким. Більше місяця майстри трудились над тим, щоб вона стала корисною для військових.
На цих машинах зроблений практично капітальний ремонт двигуна, обслужені всі системи, ходова частина, паливна система, масляна система, оновлені, поставлені, встановлені нові котли, підігрівачі для того, щоб в зимовий час заводити не з буксира, а прогріти.
Дві одиниці відновленої техніки мають пройти ще випробування на рівненських полігонах. Після цього відправляться на підмогу військовим.
І я думаю, що ці бронетранспортери спасуть не одне життя українських патріотів.
За допомогою справжніх патріотів наша перемога буде набагато швидшою. Та й зараз стримати ворога легше завдяки надійному тилу.